Вітаю всіх! Нас тема буде сьогодні про утворення шкіри. І які ж утворення шкіри треба видаляти, а які не потрібно. Тому обов'язково не перемикайте, ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь. Це важливо. Наше тіло має дуже багато різних утворень. Всі ми знаємо, що є невуси, родимки, прищі, але є утворення, які потребують також уваги і діагностики. Чому це важливо? Тому що е, якщо так по-простому, то всі утворення шкіри можна поділити на добро і недоброякісні. Ми всі боїмося е, патології шкіри, яка називається рак е, або онкологія шкіри. Але є утворення шкіри, які також потребують уваги. Чому? Тому що вони можуть мати тенденцію до запалення, до нагноєння і до абсцедування. Тому сьогодні ми поговоримо про ті утворення, які вам треба знати, щоб вчасно на них реагувати і так само вчасно їх оперувати. Тому що дуже часто ми маємо багато утворень на шкірі, і які з них ми не знаємо, для нас вони, хто не медик, всі однакові. Але є утворення, які потребують діагностики, верифікації і, можливо, вчасного лікування. Тому обов'язково тема цікава, тема наголошую сьогодні про утворення шкіри і саме тема про те, які ж утворення шкіри треба видаляти і обов'язково контролювати вчасно. А утворення шкіри може бути на поверхні шкіри або під шкірою. Тому сьогодні ми поговоримо про ті утворення, які знаходяться під шкірою. Частіше це проявляється вибуханням шкіри, якоюсь припухлістю в будь-якому місці, яка не болить, не турбує, але може чи має тенденцію до збільшення. Сьогодні ми поговоримо про атероми. Це утворення, які виникають із залоз, які виробляють шкірне сало. Атероми є дуже частою причиною і дуже частою патологією утворення шкіри. Тому я думаю, що багатьох із вас, які е, дивляться це відео, також є, можливо, подібні утворення по типу вибухання на поверхні шкіри. Я вам покажу, до речі, як це виглядає на фото сюжетах, і ви побачите, можливо, саме у вас є таке утворення. Тому тема сьогодні буде про те, чому треба знати про атерому. Це важливо. Не забувайте ставити вподобайку і підпишіться. В цих фото ви бачите, як виглядає атерома шкіри. Але е, це може бути і інше утворення, не тільки атерома. Для того, щоб верифікувати утворення шкіри, а особливо підшкірної частини, треба зробити діагностику. Щоб перевірити, що це може бути за вибухання шкіри, треба зробити яке обстеження? Ультразвук або ультразвук м'яких тканин, де можна побачити і провести діагностику між різними утвореннями. І частіше всього на У З Д можна чітко сказати, що це таке. Тому що може бути це і ліпома, або жировик, і інші утворення. Але атерому видно чітко, і атерому можна поставити на У З Д. Тому, якщо у вас є якісь утворення шкіри, і особливо підшкірні утворення, для того, щоб їх перевірити, треба робити ультразвук. Не чекайте проблем з цим. Чому? Тому що утворення є різні, утворення є багато. Навіть якщо у вас воно не болить, його треба діагностувати. Це дуже важливо, щоб мати стан, який є зараз, і потім, якщо щось міняється в ньому, ви могли зробити повторне обстеження і вчасно порівняти зміни, які були, наприклад, там раніше, і зміни, які зараз є. Тому не забувайте про те, що якщо у вас є будь-яке утворення, які є під шкірою, обов'язково треба робити обстеження, діагностику ультразвуку. Це дуже важливо. Ну, отже, тема сьогодні – це атерома. Чому це треба вам знати і чому саме атерома тема важлива, про яку я сьогодні присвятив ціле відео. Не перемикай. Атероми – це е, прості невеликі утворення під шкірою, які є у багатьох, які можуть бути на голові, на е, тулубі, на ногах, на руках. Але е, важливим є те, що атерома може мати два стани. Це стан спокійний і стан запалення. Е, і дуже часто атероми дають абсцедування або нагноєння. Це не страшно, але ви знаєте, що гній – це завжди погано, і якщо це робиться невчасно, цей гній попадає в кров і може виникати різні порушення. Я там не кажу про сепсис, але краще, щоб цього не було. Тому знайте, що якщо у вас є будь-яке утворення шкіри, зробіть діагностику, зробіть У З Д обстеження. І якщо це у вас атерома, навіть якщо вона вас не турбує, не чекайте, щоб вона дала запалення і нагноїлася. Чому? Тому що якщо ми говоримо про її оперування, то атероми краще видаляти тоді, коли немає запалення. Чому? Тому що якщо ми говоримо про абсцес, це гній, операція закінчується тільки розкриттям, дренуванням абсцесу і частковою висіченням капсули атероми. І це погано, тому що на цьому місці ця ж атерома залишається і може дати повторний процес.
І, до речі, якщо ми говоримо про операцію в період нагноєння, не зашиваються краї рани або краї шкіри, тому що це гнійна рана, і рубець, який буде після утворення, буде набагато більшим. Тому якщо ми говоримо про утворення шкіри, ми говоримо про атерому, краще оперувати в періоді холодному, коли немає запалення. Тому що це дасть змогу радикально висікти всю атерому із капсулою, це дасть змогу е, зменшити розмір рубця після операції і вчасно не дати цьому утворенню нагноїтися. Тому наголошую на тому, що якщо ви маєте будь-яке утворення на поверхні або під шкірою, краще пройти діагностику, а якщо воно вас не турбує. Що це таке, буде видно на У З Д. Якщо це все-таки атерома, краще прооперувати тоді, коли воно є в спокою. Це важливо. Так, слів багато, тексту багато, але зараз я вам покажу фрагменти операції і як виглядає атерома під час операції. Ви бачите на цьому відео, який є вміст атероми, це таке начебто перемелене сало. Воно дуже має запах неприємний, тому краще, щоб воно не було нагноєне, і ми тоді зможемо дуже гарно все це повидаляти. Тому, в принципі, як ви бачите, тема важлива. І дуже важливо те, щоб ви зрозуміли, що якщо у вас є будь-які утворення шкіри, я не кажу, що треба всі видаляти, я кажу про те, що їх треба завжди перевіряти і робити правильну діагностику. Саме ультразвук дає змогу максимально перевірити всі утворення, які знаходяться під шкірою, навіть на поверхні шкіри, деякі, да, і ми можемо вчасно побачити, що це за утворення, провести диференціацію. Тому якщо у вас є утворення шкіри, навіть невеличке, навіть сантиметр, але воно є, краще перевірити, зробивши ультразвук, щоб чітко зафіксувати, контролювати. Якщо це атерома, то краще вчасно прооперувати. Цікавтесь медициною, цікавтесь здоров'ям, воно у вас одне. Не забувайте ставити вподобайку і обов'язково підпишіться. Це дуже і дуже важливо. Дякую вам. Чекаю на ваші коментарі і не пропускайте нові сюжети. Це важливо.